Їх було 8, стало 6. Взявши старт чергового чемпіонату області з баскетболу серед чоловічих команд, не дорахувалися двох – БК «Каховка» та «Казино Херсон». Майстри Смугастого припинили гру через різні причини. Найголовніша – фінансування. Всього в чемпіонаті приймає участь 6 команд і всі з Херсона. Регламент – колова система в два кола. Наприкінці фінал чотирьох. У третьому турі «Інтер» здолав «Зевс» з рахунком 99-83. З 32 очками найрезультативнішим гравцем став Віталій Колесник з «Зевса», який в другому турі поклав у кошик Славутича 51 очко. Баскетболісти Херсонського державного університету на спортмайданчику так і не з'явилися. Судді кажуть, через відсутність медобстеження. Матч перенесли на останній тур. У протистоянні Славутича й Автоплази автомобілісти просто переїхали опонентів. Розгромна перемога 59-134. Найспритнішим виявився автоплазівець Дмитро Бандуш, на рахунку якого 28 пунктів. Наразі в турнірній таблиці з 4 очками на першій сходинці опинилися одразу двоє – автомобілісти та гравці «Інтера». Замикають шістку команда ХНТУ, в активі яких одна відмітка. У четвертому турі викладачі з'ясовуватимуть стосунки з «Інтером». «Зевс» з «Автоплазою», баскетболісти індустріального університету зійдуться проти Славутича.